Нашої розмови сьогодні доєднується політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час сьогодні поспілкуватися трішки з нами.
Вітаю.
Отже, ми знаємо, що Україна та Сполучені Штати Америки підписали двосторонню безпекову угоду, яка, як сказав президент Зеленський, виводить відносини на рівень справжнього союзництва. На вашу думку, яких саме змін варто очікувати у співпраці між двома країнами і як загалом, на вашу думку, ця угода вплине на подальшу долю нашої держави?
Ну, по-перше, я б не казав саме про зміни внаслідок цієї угоди. Угода, яка підписана зараз, а це не перша така угода. Ми вже цілу низку таких угод, півтора десятка подібних угод підписали із іншими країнами. Але, безумовно, оскільки США наш найбільший союзник, то ця угода має, ну, особливе значення. Так от, ця угода скоріше закріплює те, що вже зараз є. Безумовно, там є нові орієнтири, наприклад, системність надання Україні і такі конкретні цілі, там надання Україні винищувачів, системи ППО «Петріот», тому що цей процес треба поставити, ну, скажімо так, на довгострокову перспективу, тому що нам «Петріоти» і зараз потрібні, і будуть потрібні далі. Тому що, ну, навіть наші сьогоднішні потреби навряд чи можливо закрити найближчим часом. Але для нас важливо, щоб оця співпраця, яка вже сформувалася в часи нинішньої війни, а такого рівня співпраці у нас з США ніколи не було за всі 33 роки незалежності України, щоб це закріпилося, щоб це було системним, щоб це продовжувалось в незалежності від того, хто буде президентом США. Тут є, безумовно, певні ризики. Це не договір, який потребує ратифікації, це угода. Але, тим не менш, ну, оскільки в США все ж таки є, хай відносний, не повний, не абсолютний, відносний консенсус відносно підтримки України, це дає, ну, скажімо так, підстави вважати, що все ж таки, в незалежності від того, хто буде наступним президентом США, як буде розвиватися ситуація в США, але оця всеохоплююча співпраця в різних сферах, і не тільки безпекових, між США і Україною буде продовжуватися і далі. Тому угода фіксує те, що вже зараз є, і що воно має розвиватися ще більше, більш інтенсивно, на більш високому рівні. Зміни, ну, очікувати, що от ця угода сама по собі перегорне там щось, там принесе нам перемогу. Ні, жодна угода перемог не приносить. Перемогу приносять бойові дії, зброя в необхідній кількості, наші внутрішні зусилля. США нам дуже багато допомагають, але навіть в цій допомозі є свої обмеження, і тут треба бути реалістами. Тому ця угода, вона не принесе нам негайної перемоги, але вона може зробити підтримку України більш системною, більш якісною.